Я не військовий експерт, тому передбачати інтенсивність російських ударів мені важко. Поки що вона дійсно збільшується. Що буде далі? Наскільки наші засоби захисту, перехоплення спрацюють?
Ну, дивіться, є ж проста логіка. От ви не військовий експерт, але є проста логіка. Наступає зимовий сезон, і щоб максимально боляче е, зробити Україні, вибачте, москалі б'ють регулярно. Це вже не перший рік відбувається. По енергетичній інфраструктурі, в тому числі по газовій. Тут не треба бути, ну, якби, ну, великим аналітиком, щоб спрогнозувати, що насправді це відбувається і буде відбуватись, на жаль.
Я вам скажу крамольну річ. Якщо навіть росіяни виб'ють весь наш видобуток, то при певних заходах, особливо з боку такої країни, як Словаччина, ми зможемо повністю замістити цей об'єм газу, який ми втратимо на імпорті.
Словаччина.
Словаччина.
Це, це справді, це...
Система трубопроводів Словаччини настільки потужна, що якщо говорити про ті труби, які використовувалися для транспортування газу «Газпромом», наразі не використовуються. Їх загальна потужність настільки велика, що вона перекриває весь наш добовий видобуток а, в рази.
І запасів в Європі цілком вистачить, щоб забезпечити Україну навіть за, ну, найскладнішої ситуації.
Ви уявляєте розмір європейського ринку газу? Ну, в цифрах уявляєте?
Ну, в цифрах, я думаю, що ви скажете. Я ну, думаю, що, що десь п'ятсот мільярдів, мабуть.
Трохи по-іншому, дивіться, неважливо. Це сотні мільярдів кубів газу.
Ну, менше, ніж, менше, ніж п'ятсот чи більше?
Знайти для, знай, знайти для України більше. Знайти для України а, десять мільярдів кубометрів на цьому ринку можна. Наразі нас не можна порівнювати з тією Україною, яка була до війни.